Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У Сполучених Штатах повідомили про затримання танкера «Белла один», пов'язаного із перевезенням венесуельської та іранської нафти. Компанія, якій офіційно належить танкер, підозрювалася ще попередньою адміністрацією президента Джозефа Байдена у зв'язках із корпусом вартових Ісламської революції і перевезенням нафти та інших вантажів на користь цієї головної структури іранського режиму, визнаної у Сполучених Штатах терористичною. Згодом говорили про те, що танкер перевозить і венесуельську нафту. Однак на момент його затримання він був порожній, без вантажів. Відповідний ордер на арешт підсанкційного танкеру був виданий американським судом. Однак після того, як це відбулося, танкер, який до цього часу був зареєстрований за прапором Гаяни, перереєструвався як російське судно і навіть змінив прапор на прапор Російської Федерації. Таким чином, ми можемо говорити про те, що сили Міністерства національної безпеки Сполучених Штатів у співробітництві з силами Міністерства війни Сполучених Штатів вперше за дуже багато років захопили танкер під прапором Російської Федерації. Танкер, щодо належності якого говорили і у Міністерстві закордонних справ Росії, де виступили із відповідною заявою, в якій підкреслювалося, що у Москві не розуміють такої підвищеної уваги до цього танкеру, який перебуває у міжнародних водах згідно із нормами міжнародного права. Але такі пояснення не задовольнили Сполучені Штати, і там тепер підкреслюють, що захоплення танкера відбулося у відповідності з політикою президента Дональда Трампа, який не допускає перебування підсанкційних кораблів у західній півкулі. Так що, з одного боку, затримання танкера може стати відлунням недавньої операції Сполучених Штатів у Венесуелі і захоплення президента цієї країни Ніколаса Мадуро, який вже повстав перед американським правосуддям.
А з іншого, це, звичайно, змінює саму атмосферу стосунків між Російською Федерацією і Сполученими Штатами. Спочатку Трамп демонструє Путіну, що його союзник не може уникнути затримання американськими спецпризначенцями навіть після того, як його офіційно підтримують і у Москві, і у Пекіні. А згодом ті ж самі американські спецпризначенці, тільки з інших відомств, затримують танкер, який Москва оголосила російським. Ну і якщо вже бути зовсім реалістичним, цей танкер і є російським. Просто коли він ходив під прапором Гаяни, це була типовою ілюстрацією його належності до так званого тіньового флоту Російської Федерації, який забезпечує енергетичну торгівлю Москви в обхід західних санкцій. І, як бачимо, таким самим механізмом користуються і у інших підсанкційних країнах, таких як Іран і Венесуела. І ми бачимо, що це своєрідний енергетичний інтернаціонал країн, спрямованих проти Сполучених Штатів. Танкер може бути під російським прапором, але перевозити потрібні для Тегерану і Каракасу вантажі. Звісно, зараз багато хто задається питанням, як відреагує на захоплення цього танкеру Москва. Ми бачимо, що президенту Росії Путіну дуже не хочеться сваритися із Трампом, адже постійний переговірний процес з американцями відповідає його політиці затягування часу для продовження російсько-української війни. І разом із цим Путін затягує цей час у перемовинах з американцями для того, щоб запобігти новим жорстким санкціям Сполучених Штатів проти Російської Федерації. Але якщо зараз російський уряд взагалі ніяк не відреагує на захоплення танкера, який спеціально був перереєстрований як танкер у російській юрисдикції, це, звичайно, буде ілюструвати всю слабкість Путіна і всю обмеженість його можливостей у порівнянні із намірами і можливостями американського президента. Можна сказати, що це не спрацювало вкотре, адже так званий мирний план був вкинутий помічником президента Російської Федерації з питань зовнішньої політики Юрієм Ушаковим та спеціальним представником Путіна Кирилом Дмитрієвим не тільки для того, щоб почати новий тур переговірного процесу, але й для того, щоб запобігти санкціям проти найбільших російських нафтових компаній – Роснефті та Лукойлу. Але Трамп, незважаючи на його готовність до перемовин із Кремлем, Не став відмовлятися від імплементації цих санкцій. І це в ситуації, коли і Роснефть, і Лукойл ще до запровадження нових санкцій Сполучених Штатів мають серйозні збитки. І фактично зараз, як і інший енергетичний гігант Російської Федерації «Газпром», дотується з російського бюджету. Тепер нова ситуація, яка говорить про неправильний розрахунок і про нерозуміння Кремлем непередбачуваності американського президента. Очевидно, що коли у Москві ухвалювали рішення перефарбувати прапор підсанкційного танкера, це означав чіткий сигнал Сполучених Штатів. Не треба чіпати російський корабль. Це тільки погіршить стосунки між Вашингтоном і Москвою. І, напевно, після цього перефарбування і перереєстрації у Москві сподівалися, що американські спеціальні служби залишать танкер у спокої, і він у майбутньому зможе виконувати нові специфічні завдання російських спецслужб. Співпрацювати як із венесуельським, так і з іранським режимом. Але цього не відбулося. Ніхто серйозно у Вашингтоні не сприйняв рішення Москви про перефарбування танкера. І його захоплення відбулося буквально на очах у всього світу. Це поставило Кремль перед непростою дилемою. Можна не реагувати на таке захоплення і таким чином ще раз продемонструвати пріоритетність російської політики і небажання сваритися із Трампом навіть в ситуації, коли американський президент не зважає на своїх російських співрозмовників і не звертає увагу на всі їхні маневри. А можна поставитися до ситуації достатньо жорстко. Ну і це буде означати, по-перше, зміну дипломатичної риторики. Тут потрібно очікувати, з якою заявою виступить Міністерство закордонних справ Російської Федерації. А по-друге, пошук можливих ударів у відповідь вже по американських економічних інтересах. Тут треба відразу сказати, у Путіна можливості є обмеженими. Адже це не Сполучені Штати знаходяться під російськими санкціями, а Росія під американськими. І це не Сполучені Штати побоюються нових економічних ударів з боку Росії, а Росія хотіла б запобігти новим американським ударам. Але можна собі уявити елементи гібридної війни, які завжди застосовуються Москвою для того, щоб продемонструвати, що із Путіним потрібно рахуватися. Скажімо, появу невідомих дронів над американськими військовими об'єктами у Європі. Або публікацію якихось компрометуючих матеріалів, які можуть не сподобатися Білому дому. Хоча, звісно, Найбільш реалістичним є перебіг подій, згідно з яким у Москві утримуються від якоїсь жорсткої реакції, принаймні на першому етапі цього конфлікту, і проковтнуть затримання танкеру під російським прапором американськими спеціальними службами і військовими. І це ще раз проілюструє, що Путін, незважаючи на всі ці злочини, які його армія здійснює в Україні, не може реально змагатися по рівню впливу і можливостей із Сполученими Штатами. Принаймні, коли мова йде про геополітичну роль. Союзники Путіна змушені або тікати зі своїх країн, або з'являтися на засіданнях американського суду, і російський президент нічого не може зробити для того, щоб допомогти їм зберегти владу. А російські танкери заарештовуються американцями так, ніби Росія – це якась бананова республіка, а не суперсила, якою бачить свою державу російський президент. Ну і очевидно, що в цій ситуації Путіну дійсно доведеться обирати політичне бананове меню. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!